Ви подивіться, скільки в мене нав'язалося груш. Оця груша така уже старюча. Їй вже, мабуть, років зо 50. <laughs> Я не знаю. Це ще вона жила, ще хто знає відкіль тут живе, вже прижилася, як кажуть, добре. Але ми її обрізали повністю під стовбур і обновляли. І вона попускала нові пагони. І ось як рясно, Боже, я якось не звертала уваги, а це прямо ось прийшла до кампсіса. Він поряд тут з нею росте, ось біля погреба у мене. І звернула увагу, Боже, стільки груш. Оце будемо грушки в цьому році їсти. Вона в минулому році у мене захворіла була на оту іржу, чи як вона називається. І я не знаю, у мене аж такий відчай був, прямо всі листя були, повростали такі коріння. Я думала, що я її, мабуть, буду спилювати. Коли вона по весні вся оновилася, прямо не знаю, грибок не залишився. Я думала, він в неї там залишиться всередині. І ось ви подивіться, скільки грушок. Прямо груша на груші. Ну, звичайно, вони трошки і опадуть, як будуть більшать. Але все рівно, я вже не пам'ятаю, коли так було багато груш. Ну, дай Бог, хай ростуть. Будемо їсти.